Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну а на Київщині, друзі, нещодавно запрацювало Чудо-містечко. Так і називається. І воно є для переселенців літнього віку, які постраждали від війни. Цим благодійним проєктом передбачено забезпечення літніх людей зі Сходу і Півдня України. І в першу чергу їх забезпечують якісним житлом. Скільки вже мешканців розмістилося в чудо-містечку і які умови їхнього проживання? Все розкаже з місця події фактично Людмила. Це правда, завжди правда те, що ми говоримо. Андрій Люховець зараз це підтвердить, тому що максимально розібрався.
Я перепрошую.
Будь здоровою, колего, з'явись, будь ласка.
Прохолодно в студії.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку, колеги.
О, як гарно. Привіт.
Бачите, чуєте мене? Так, дивіться, асоціація перша, яка у мене виникла, начебто ми в скандинавському якомусь містечку знаходимося. Тут ще ведеться активне будівництво певної частини будиночків, які мають з'явитися до кінця року, як нас вже зорієнтували. Але загалом ми зараз з вами і поспілкуємося, і проведемо навіть невеличку ревізію, тому що тут уже дійсно є люди, переселенці, які обживаються потрішечки. Але зараз ми дізнаємося, скільки людей, звідки вони і скільки ще планується заселитись, і як сюди можна потрапити у Тетяни Рябоволової, яка є директоркою фонду, який опікується всім цим містечком і опікується облаштуванням людей, які сюди приїздять. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А розкажіть, будь ласка, скільки вже у цих прекрасних будинках, тому що от візуальне відчуття тільки от просто хочеться, ну не знаю, аплодувати, тому що як тут збудовано. Скільки людей вже оселилося і скільки ще очікуєте?
Наразі оселилось 68 людей. Це 48 юнітів, 48 будинків заселено.
Угу. Тут є однокімнатні, двокімнатні будиночки.
Так.
Як сюди можна потрапити? Тому що от я бачу, що ведеться ще активне будівництво, так, і якусь треба заявку писати. Не знаю, просто вас побачили і шукати вас в соцмережах, тому що, на жаль, війна не закінчується, і людей, які залишилися без житла, досі є потреба.
Так. У нас є анкета на нашому сайті toukrainewithlove.org. Ви можете написати до нас через наш контакт на сайті в розділі «Контакти» або заповнити анкету. Наша анкета розповсюджувалась по соціальним мережам та по групам ВПО. Тобто будь-хто може заповнити анкету, і ціла комісія буде її розглядати. Багатьох ми сюди взяли з модульних містечок. Дехто потрапив ось так через анкету, який знайшов посилання на анкету, знайшов в соціальних мережах. Будемо раді.
Ну і тут люди літнього віку, правильно, винятково.
Так. Так.
А те, щоб довести, що все по-трушному, все по-справжньому, ми вже, знаєте, тут ходили трішечки людей, розбудили зранку, і от зараз зайдемо на гостину. Ви проходьте вперед, ми з оператором за вами. Зараз покажемо, як от облаштувалася пані Тетяна зі своєю мамою. Вони з Бахмута, якщо не помиляюся. Але зараз будемо знайомитися і показувати вам, який у них побут, який побут у цих будиночках. І от, якщо не помиляюся, вони з 20 жовтня тут вже перебувають у цих дуплексах, у цих будиночках. І от зараз покажемо. Доброго ранку. Пані Тетяно, можна до вас?
Да, пожалуйста, проходите.
Так, давайте заходимо, щоб не надоптати. Тут у вас прихожа.
Да.
Вибачте, взути ми будемо заходити.
Пожалуйста, ничего страшного. Проходите, проходите.
Пані Тетяно, можна з вами трошечки познайомитися? Ви зранку просто неймовірно виглядаєте. Знаєте, я скажу глядачам, що ми попередили, що будемо заходити, але ви дуже красива. Хочу, по-перше, сказати.
Ой, спасибо вам большое.
А як обжилися? Звідки ви? Не знаю, от деталі трошечки розкажіть, тому що оце от переїздити з місця на місце, всі ми, знаєте, зараз як птахи, яких зігнали от свого гніздечка.
Да. Значит, мы с мамой приехали с Бахмута. Выехали очень поздно. Ну, боевые действия уже были в городе у нас. И вот попали на программу жилья.
Угу.
Вот мы очень довольны, очень довольны. Понемножку обживаемся, что имеем, все это благодаря, конечно, спонсорам.
Ну, зручно вам, тут подобається?
Очень удобно, очень удобно.
Знаєте,
Все сделано очень прекрасно.
а ви в квартирі жили у Бахмуті чи був приватний будиночок у вас?
Нет, в квартире мы живем.
Але знаєте, от мене зорієнтувало, що тут є городик свій. Можемо показати? Будете щось садити уже по весні?
Пожалуйста, да, проходите.
Чи, можливо, вже щось планували робити?
Нет, мы еще не планировали. Мама у меня.
Ну, для
Вот, проходите.
мене просто це велика дикість, знаєте, що у цих будиночках навіть спланована ось така от деталь, що тут будуть городики, можна клумбу буде зробити.
Да.
Ну ви вже думали, що взагалі хочете посадити? Чи взагалі з землею ніколи не гралися?
Нет, не работала с землей.
Не працювали?
Нет.
От буде досвід, знаєте, для того, щоб спробувати це зробити.
Ну, петрушечку, укропчик, конечно.
Посадити.
Лучок, да, да.
Ну, це буде новий досвід для вас, бачите, на новому місці новий досвід.
Да.
Я дякую, що вас зорієнтували.
Будем учиться.
Будиночок невеличкий, але, в принципі, тут всього вистачає і все є.
Да, да.
Та спальні дві, ви окремо живете з мамою, правильно?
Две, да, да.
Хорошо. Все, тоді дуже дякую, що нам показали.
Да, можете посмотреть.
З мамою ще можна привітатися.
Да, можно. Она, правда, проснулась только это.
А на кухні що готуєте взагалі?
Все готовим. Вчера котлеты готовила с картошечкой.
Ну, до речі, котлетами не пахне, витяжка хорошо працює.
Оливье сделала. Да, можно.
З мамою можна привітатися? Доброго ранку.
Она еще в пижаме.
Як маму вашу звати?
Лидия Максимовна. Тихо, тихо, там вас показывают.
О, Лідія Максимівна. О, нас показують. Бачите, нас там зранку дивляться і тут, і там нас показують. Друзі, як бачите, облаштування ще ванну можемо...
И тут проходите.
А, це спальня.
Да, это моя спальня.
Ну, тут нам все показали, порядок повний, краса. Вибачте ще раз, що потривожили вас.
Не, ничего, ничего.
І нам дуже подобається, що в таких умовах є можливість навіть, незважаючи на те, що довелося вам переїжджати, але в таких умовах зараз є можливість вам жити.
Да, спасибо большое.
Тому обживайтеся і всього хорошого вам.
Спасибо и вам всего хорошего.
Дякуємо дуже.
Ну, як бачите, Тетяно, неймовірний проєкт. І я думаю, що ті, кому ще житло потрібно, вони обов'язково знайдуть місце у вас. Тому дякуємо. І ви умови, якщо знову ж таки пропустили, можна буде на YouTube переглянути.
Сподіваємось.
Можливо, у вас є ті, кому на сьогоднішній момент потрібно житло, можна буде оселитися у цьому містечку. Чудо-містечко.
Ми в шоці, Андрію.
Дякуємо, дякуємо, Андрію.
Настільки приємному шоці і настільки раді за наших співвітчизників, які мають можливість.
Угу.
Звісно, хочеться, щоб всі таку мали можливість, але вже такі історії надихають, безумовно.
Ну, безперечно, що навіть такі будинки в жодному разі не замінять ті будинки, квартири, той дім, який втратили люди, яким довелося зараз от шукати собі притулок.
Безумовно. Але у людей є дах якісний над головою.
Але так, але зважаючи на обставини, то мати можливість такого прихистку і умов, і навіть що там шматочок ще є, можна посадити гірочки, зелень, помідорчики, там все собі можна, і це економія тоді на продуктах, це супер, так.
Це компактно. І простір розумний.
Так що, ну, дякуємо, Андрію, тобі дуже.
Спасибі. Ну, а Люховець Андрій має такий вигляд пан отця, що я думаю, що в будь-який домівочок йому відкриють, відчинять двері. <laughs> Як завжди. Спасибі, колего. Ти прекрасний.